Доброго дня, міцного здоров'я і гарного настрою, шановні краяни. Маю приємність представити гостей нашої студії, учасників передачі, поетів Петра Скунця та Олександра Торохтіна. Ну, імена ці добре знайомі, добре відомі в нашій літературі, і їх співпраця теж вже не втаємничена для багатьох, багато це знають шанувальників літератури, що вони давно співпрацюють, у них такі творчі взаємини склалися, і, думаю, плідні, і щирі. Ну, а зараз конкретно мова піде про нову вашу, так би мовити, плід нової вашої співпраці, думаю, не останній, не перший, не останній. Це видання збірника Олександра Торохтіна, ну і переклад на українську мову Петра Скунця. Я найперше думаю все-таки дати слово вам, як автору цієї книги.
Дякую.
Як воно видання незвичне відразу, скажімо, як воно задумувалося, що спонукало написати саме в такому ключі, саме на таку тематику цей твір, цю поему, так можна сказати.
Ну, я можу сказати тільки, може, такі чисто принципові кардинальні моменти, які стосуються створення цієї поеми. Фактично, вона писалася як аналіз одного невеликого вірша, біблійного вірша, фактично відвертя Іоанна. Справа в тому, що якщо ми звернемося до першого джерела, я маю на увазі до того, що написав Іоанн, в його повістуванні є момент, коли він, вийшовши у пустиню, і до нього звернулися сім громів. І дуже цікавий, на мій погляд, і дуже втаємничений момент, що коли він хотів був записати те, що йому говорили ці сім громів, саме в цей момент він почув голос з неба, який заборонив йому написати ці фрази, які він почув від цих семи громів. Ну і мене зацікавили саме ці рядки. Я дуже довго, відверто вам скажу, аналізував і думав, що могло бути сказано чоловіку, небесним нашим, скажімо, творцем, щось таке, що не можна було розповсюджувати. Причому, більш того, цікаво, що само Откровення Іоанна закінчується словами, що не можна його поправити, дописати, змінити. І це, знову ж таки, ставило проблематику навіть перед, скажімо, чисто конфесіональними скажімо, авторитетами, що не можна нічого додати. Але так склалося, що знайшлись дуже цікаві моменти, знову ж таки, у Святому Письмі, які дозволили дещо підійти в такому незвичному аспекті до вирішення цього питання, а саме те, що в одному з Євангелій, а саме в Євангелії від Іоанна, Петро звертається до Ісуса з такими словами. Задає йому питання: це правда, що твій любимий учень, а любимим учнем він називав Іоанна, не помре? На що Ісус відповів, ну, досить так дипломатично, це дійсно така дипломатія, він казав, що тобі до того, що я сказав? Якщо ти віриш мені, іди за мною. Фактично він не сказав, що Іоанн, будемо говорити, помре. І дуже цікава річ в тому, що із всіх апостолів, із 12 апостолів, єдиний Йоанн, який не помер мученическою смертю. Він фактично помер на острові Патмос. І, ну, є така легенда, що учні, які його супроводжували, через 3 дні після того, як він, як то кажуть, уособився і медитував, очевидно, і коли вони зайшли в те приміщення, де він був, його тіло не знайшли. І звідси така легенда може ходить по тому, що Йоанн десь живе серед нас. Ну і розвернулася в мене така ідея, що я зустрічаю Йоанна, і Йоанн мені, не порушуючи обіцянку, яку він дав Богові не писати, розповів. Йому не було заборонено розповідати. Мені не було заборонено написати і продовжувати розповідь. І фактично ця поема є таким, ну, авторським відтворенням того, що розповів мені Йоанн. Це така коротка історія створення цього твору.
Ну, я думаю, щоб не бути голослівними, ви прочитаєте один з уривків, мабуть, щоб було предметно вже.
Ну, я не знаю, якщо ви дозволите, я тоді прочитаю його в оригіналі і тоді буду просити Петра Миколайовича почитати, може, його в перекладі. Я почитаю вам голос. Ні, я прочитаю вам все-таки почну з першого, другого, а потім Петро Миколайович як буде вирішувати. Глас первого грома. Вся тайна в том, что тайны нет, рождает тайну звон монет. О тайне, что живет во лжи, себя продать не спеши, и недостойна лживая молва заветной высшей тайны, что хранит душа. Земная тайна, как и ложь, пуста. Це сказав перший грім. Після того звернувся до Іоанна другий грім і сказав слідуюче. И враг всегда в тебе самом, он в твоем сердце строит дом. Вот где скрывается извечно сатана. Он искушает и лишает сна, он гонит прочь, он и зовет домой, он словно каверзный огонь. Ценою жизни догорающей строки дарует новые стихи.
Он наставляет, извращает, хвалит и бранит. Он заражает, исцеляет, возбуждает и пьянит. Он мучит, гонит в гору, низвергает и скулит. Он, жажду разжигая, в миражах водой блестит. И он во всем, что меж началом и концом. Он, только он, и корень зла лишь в нем. Я більше не буду, може, читати. Справа в тому, що фактично я рахую, що тут викладені, може, такі якісь проблематичні, може, дійсно соціальні проблеми, які, ну, на мій погляд, являються вічними в соціальному оточенні. Що цікаво, я хотів би, може, доповнити до цього, що коли вона вже була написана, ця поема, в мене виникло чисто таке внутрішнє бажання переконатися в тому, чи вона не протирічить основним канонам релігії. І фактично так доля мені пощастила, я рахую, зустрітися із нині, на жаль, вже померлим архієпископом Мукачівським і Ужгородським Євфимієм, який фактично благословив цю поему і сказав, що ніякого протиріччя між написаним і основними канонами релігії немає. І це фактично було, на мій погляд, найвищою оцінкою, яка може бути дана написаному.
Петре Миколайовичу, хотілося б тепер послухати ваш варіант.
Ну,
Власне, ваш переклад, бо то до деякої мірі теж творча, так би мовити, робота, але і авторська.
я перед тим хотів би сказати, чому я вибрав саме цю річ, апокаліпсис. Справа в тому, що дійсно останні події у світі нас настроюють на апокаліптичний лад. Це тепер найсвіжіші події у Москві, перед тим у Сполучених Штатах Америки. Це все настроєно на те, що людство кудись, ми думали 21 вік почати, що почнеться він чимось мудрішим. А от бачите, ще тільки 2 роки навіть не пройшло нового століття, а вже скільки маємо жахливих подій, які свідчать, що людство далі деградує.
Та й природні катаклізми.
І природні катаклізми. Я думаю, що вони абсолютно пов'язані. Пов'язані вони, ці природні катаклізми, із діяльністю людини в природі. Ну і крім того, мабуть, відбувається в природі, що з людиною, то і з природою. І тому я цю річ одним духом переклав, я її взяв і, чесно кажучи, за один вечір, ну не за вечір, а так десь до 3 годин ночі, ввечері сів, і вона в мене була готова, тому що якось вона мені впала на душу.
Перекладати вірші – це така досить складна справа, тому що там же не перекладеш дослівно, як прозу. Треба шукати, щоб і ритмічно звучало по-своєму. Ну, я пригадую, колись один був переклав такий слабий чоловік, що тільки пробував коломийку нашу, що «Поможи ми, пане Боже, що собі бідувала». Так переклав «Помоги мені, господин Бог». Ну, <laughs> пане Боже, перекласти на російську мову тяжко дослівно, треба щось шукати. Так і тут доводиться іноді відступати від тексту. Але я з задоволенням це робив, тому що
Але дотримуватися стилю і, так би, букви таланту автора.
дотримувалися його, тобто не залишити його як особистість, тобто, щоб він там таки жив, не тільки перекладач у тому тексті. Ну, от я,
Я дозволю собі просто сказати, справа в тому, що коли вже був, фактично, коли вже йшла останні штрихи до завершення вже цього перекладу, я навіть одного разу себе зловив на такій думці, коли перечитував вже ваш переклад, що не зміг віддиференціювати його, читаю я фактично свій оригінал чи переклад. Фактично я можу підтвердити, що дійсно настільки вдало вдалося перекласти ці вірші, що навіть я <laughs> не зміг їх віддиференціювати. Хоча фактично тут і це сказується те, що і українська, і російська вони десь близькі мови, але в будь-якому випадку я рахую, що переклад зроблений абсолютно, абсолютно коректно і, на мій погляд, абсолютно вдало.
ну,
Хоча автор не завжди буває задоволений
із близьких,
Задоволений?
перекладом.
до речі, з близьких мов тяжче перекладати, як із далеких, тому що тягне за собою страшенно текст, тебе держить у полоні.
В другу сторону.
У полоні тебе тягне, держить. Ну так я прочитаю «Голос другого грому» в українському перекладі. Твій ворог у тобі самім, він у твоєму серці зводить дім, от де ховається правічний сатана, він серед ночі подає вина, він і свобода, він і твій полон, він ніби поглинаючий вогонь, рядок піднесений, спаливши в голові, дарує вже рядки нові. Він із тобою творить, і твоє потворить, похвалить, охулить, він зморить, підбадьорить, звабить, охмелить, він мучить, здійме вгору, скине, скавулить, він спрагу розпаливши в міражах, водою звеселить, і він у всьому, що між початком і кінцем, він тільки він завжди з новим лицем.
Ну, якщо ви дозволите, давайте зробимо так. Я прочитав перший і другий, ви прочитаєте другий і третій. До речі, тут якраз ці проблеми, які пов'язані з якраз цими відносинами саме соціальними. Вибачте, що я, може, наполягаю на цьому, але Петро Миколайович, будь ласка.
Будь ласка.
Голос третього ваш.
Голос третього грому. Немає правди, є тільки істина одна, і кожному із нас одна її відкрита сторона, і вічний спір, чи правий ти, чи я. Ніхто і всі, бо правда у нас у кожного своя.
Ну і все-таки <clears throat> давайте про те, наскільки ці думки відповідають, ви, Петро Миколайович, вже почав, відповідають нашій дійсності, наскільки вони заглядають, так би мовити, вперед, в майбутнє.
Ну, я, може, дозволю собі почати таку, це не дискусія, фактично, це думка. Я рахую, що дійсно більшість проблем, які зараз спонукають людей ворогувати один з одним, це є проблеми виключно конкретних якихось особистостей, які розповсюджують цю ідею на більш широкі маси і вже їх втягують потім в ці конфлікти. До речі, деколи буває так, що сама причина самого конфлікту абсолютно не варта тих жертв, які вона викликає. І це ще більше, на мій погляд, обурює всіх тих, хто хоче просто вияснити цю проблематику. І я рахую, що вирішення багатьох проблем могло би впиратися виключно, перш за все, в те, що політичні лідери мали би, ну, розуміти, що їм в руках є такі важелі, які дозволяють маніпулювати великою кількістю людей невинних і навіть деколи не знаючих те, що ними маніпулюють. І це фактично є проблематикою сучасного світу. Це мій погляд.
Ну, але якось починаючи від правічних часів, і знаємо це із Біблії, і Біблія і далі це передрікала, що так буде, люди завжди більше керувалися емоціями, інстинктами, як все-таки здоровим глуздом.
Я тут не зовсім згоден. Я хотів би сказати, що часи матеріально гірші були. Ми не можемо сказати, що зараз самі гірші часи.
Було гірше, без сумніву.
Були гірші. Але такої злості між людьми, як тепер, не було. Значить, тут пояснювати тільки політикою і матеріальним становищем людей це дуже важко. Очевидно, із тим Матеріальний світ, матеріальний розкол цей наклав відбиток і на саму мораль, і, очевидно, мораль все-таки деградує в народі. І хоч зараз до церкви нараз почали ходити, ходять більше, як за радянських часів, але віруючих дуже мало, справді віруючих.
Ходять більше, але вірують менше.
І я думаю, що людина, яка не має... Ми позбавлені ідеї взагалі будь-якої тепер. Якщо ми мали хоч комуністичну ідею мали якусь, ну хай облудно, але щось мали. Але ми тепер взагалі живемо без ідеї, без якоїсь мети, без нічого. Ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми навіть досі не знаємо, в якій державі живемо, чи в парламентсько-президентській, чи президентсько-парламентській. Навіть цього не знаємо, бо нібито оголошено, що буде парламентсько-президентська, а ніби ніхто це не вирішує.
Є навіть деякі здогади, деякі думки, що людство у такий час викидає дуже багато негативної енергії, і це спричиняється і до природних катаклізмів.
Звичайно. Ви бачите, що творилося після революції, скільки сміття виповзло наверх, появилося. І завжди в такі переломні періоди злі сили почувають себе при торжестві, тому що їм тоді свобода. У безпорядку завжди простіше робити хаос, так.
Проще робити хаос.
Ну, я все-таки, ви, може, не планували, я все-таки на сам кінець попрошу вас прочитати по одному ще фрагменту з цього твору.
Ну, давай прочитай, а я те саме прочитаю тоді.
Ну, якщо ви дозволите,
Тільки по-українськи.
давайте п'ятого візьмемо, він такий недовгий.
Яку? Добре.
Голос пятого грома. И лишь одно уму земного человека не дано. Пусть и доступно его мысли все, но не судьба ему понять, способен ли себя познать.
Так, земна людина розумом могутня і слабка, нехай доступно її мислі все, та чи себе вона пізнати здатна до кінця, того й не збагнути не судьба.
Ну що ж, будемо вважати, що дещо збагнули, дещо не збагнули.
Якщо ви дозволите, я хотів би прочитати ще один вірш. Він не відноситься до поеми, але, на мій погляд, він має дещо таку, може, таку соціальну, індивідуальну забарвленість. Кому не ломали крылья, не знает по небу тоски. Кого молчать заставляли, познал тот цену строки.
Чьи ноги не вязли в рутине, познал тот к цели пути. Иных и жизни лишали за взлёт непокорной души. Кому не ломали крылья, ползают верно в пыли. Кому не ломали крылья, скажи.
Добре, перекладу.
<laughs> Дякую, Петро Миколайович.
Піймаємо його на слові. Дякую вам за бесіду.
Це ми вдячні вам за те, що ви нас запросили.
Щиро бажаю нових творчих удач, нових творів і головне, щоб вони все-таки доходили до читача у друкованому вигляді. Ну, а нашим телеглядачам на все добре.